Нащо я сюди припхалась? Саме так я пописала свою поїздку на тиждень моди у Копенгаген. Починала все з того, що, сидячи ввечері за столом, я озвучила чоловіку: у мене є мрія. Він тільки спитав, яка і куди брати квитки. Я дуже давно хотіла поїхати на Fashion Week, і ось це сталося. У мене було всього кілька запрошень від дизайнерів на покази та презентації, але хвилюватись мені явно потрібно було б через інше. Всі дні шаленого забігу під назвою Fashion Week – це титанічна робота. Скласти образи на щодень, відвідати покази у різних точках Копенгагену, зняти класний контент і при цьому не розлучитись. Я явно була не готовою до упередженого ставлення через відсутність брендів на мені на стрітстайлах та мірянням кількості підписників в черзі на показ. Нікому не важливо, що ти вклала душу і дві ночі, обклеюючи свій костюм паєтками, ну, якщо вони тільки не від Сваровські. Я так мріяла потрапити в ком'юніті фешн людей і сприймала лише образ інстаграму, але реальність, як та змія, вжалила, коли її тільки прийняла та пригріла на серці. Багато інсайтів, ще більше висновків, що я для себе взяла та загалом найвідвертіше відео, яке я не могла випустити 2 тижні, бо була у сумнівах, вже доступно на моєму YouTube каналі. Якщо ти, як і я, мариш модою і хочеш цікавих деталей, посилання на мій канал у шапці профілю.